І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас Infiniti Q X сімдесят S з мотором три і сім, атмосферний бензиновий двигун. Проблема в клієнта така, що двигун дуже вібрує, є такі схожі на пропуски запалення моменти. Висвітився чек, і насамперед вас попереджаю, що машинка вже була у мене. Це вже третій або четвертий візит до мене. З кожним разом ми підбираємося все ближче і ближче до явної проблеми. По-перше, було, я розкажу, що було зроблено по двигуну. Було проведено перевірку на підсос повітря. В даному двигуну він був, він був дуже сильний. Був на патрубку в цьому місці. Тобто вже замінили, купили беушний в дуже доброму стані, встановили, перевірили ще раз. Більше підсосів ніяких не було. Так, що було далі перевірено? Підключено сканером, подивились, що... Ну, підключено сканером було ще до цього. Було, була помилочка P нуль триста, здається, тобто дуже багато пропусків по циліндрам. Конкретики по яким саме циліндрам не було. Тому е, запустив я е, перевірку, е, так званий щотчик пропусків е, запалення. І було виявлено, що у нас у трьох циліндрах були пропуски запалення. Тому е, методом виключення ми е, підкинули беушні, але робочі свічки запалення в цих трьох циліндрах, е, в яких вказано було, це перший, третій, п'ятий, здається, якщо не помиляюсь. І ми зрозуміли, що пропуски залишились тільки в п'ятому циліндрі, а в першому і третьому проблема зникла. І пропусків було по всім циліндрам нуль по щотчику, але не в п'ятому циліндрі. Тому е, залишилось питання, що ж з п'ятим циліндром. Е, паралельно було замовлено усі шість нових свічок, і при заміні було перевірено компресію в циліндрах. Даби виключити якусь механічну несправність, в усіх циліндрах було по п'ятнадцять барів, все добре. Далі, куди ми пішли? Перевірили шляхом заміни самої індивідуальної катушки. Ну, це ми зробили ще до, до заміни свічок. І було виявлено, що змін ніяких не відбулося. Тому надалі трошки подумав, що ми можемо зробити далі. Я під'єднав осцилограф до сигнального вивіду. І що ми побачили? Зараз я додам відеоролик, в якому записано, що ми побачили на етапі перевірки. І зараз ви все зрозумієте. Еще раз. Хорош. Еще разок, только не до отсечки. Где-то так, четыре тысячи. Хорош. Ну і що ж, після відеоролика ви зрозуміли, що у нас є пропуски по сигнальній лінії. І тим самим у нас будуть пропуски, звісно, по катушці запалення. І відповідно не буде запалення в камері згоряння. І так, знайшовши у Carmin S T D схему, тут трошки погано видно, але я продублював вам схему, і ми зараз розбираємось разом, як це воно працює. Дивіться, оце у нас індивідуальна катушка запалення. В ньому є первинна і вторинна обмотка запалення. Саме цією обмоткою керує у нас біполярний транзистор типу ен пі ен. Стрілочка у нас вказує напрям сили току, куди йому після подачі сигнала, куди йому поступати. Дивіться, у нас є три піна. Spark Plug – це у нас свічка запалення, три піна, Engine Control Module. Знаходиться на п'ятнадцятому піні цей провід, який керує запаленням п'ятого циліндру. Поступає на перший пін самої катушки. Так, кольори усіх різні, у всіх катушках по проводці, але сама схема працювання одна і та ж сама. І так, другий пін – це у нас маса. Третій пін, який виходить, у нас іде на конденсатор. Конденсатор у нас один на всі шість, шість циліндрів, тому ми варіант з конденсатором несправним ми відкидуємо. Так як у нас сама проблема по одній, по одному циліндру, по п'ятому. А підключення від третього піну в усіх остальних циліндрах таке ж саме до одного конденсатору цього.
І так, е- під'єднавшись осцилографом, те, що ми бачили по відеоролику, на перший пін, ми побачили, що сигнал пропадає, тому і, відповідно, буде пропадати іскрове запалення. І зараз наша задача, я пропоную під'єднатись до блока керування двигуном на саме на цей пін, даби виключити проблему з проводкою. Це повинні ми зробити, тому що чимало де є перелом по проводці, і подивитись, подивитись, який буде результат. Якщо тут на виході буде теж втрата цього сигналу, тоді у нас проблема в блоку керування. Скоріш за все, там або драйвер, який не видає сигнал, ну, частково видає, і частково, ну, частково не видає сигнал. Або у нас є силовий транзистор, такий самий, але силовий. На сам, самій платі ми це побачимо, адже я е, думаю, що це маловероятно, тому що на шість силових транзисторів це потрібно дуже багато місця на блоку. Я думаю, що, скоріш за все, ми побачимо, якщо будемо розбирати, побачимо драйвер, це чіп, мікросхема, ну, якби. Взагалі, ну, побачимо. Тобто ми розглядаємо цей варіант і дивимось далі. Так, друзі, схоже, що розібрався. Все ж таки <laughs> було банально, а, банальна проблемка в тому, що треба було збільшити частоту дискретизації. В мене стояло сто мілісекунд. Збільшив до п'ятдесяти і, в принципі, сигнал чіткий. Дивіться, зараз покажу. Коротше, друзі, знайшов я проблему, чому в п'ятому циліндрі не було повністю згоряння. Це через цю свічку. Бачите, да, яка вона? Що призвело до такого плавління її? Важко зразу так сказати.
Але вже поспілкуючись з хлопцями, які займаються діагностикою також, є де-, декілька варіантів. Ну, перший це був невірний пробой іскри, тобто не від центрального на боковий, а в зворотньому напрямку, від бокового до центрального. В такому випадку він може отак от сплавитись. Е, інший варіант. Е, це стосовно того, що масло попадає в камеру згоряння. Е, коли воно попадає в камеру, в одну, наприклад, і воно е, займається, то дуже підвищується температура в камері згоряння і плавить отаким чином свічку запалювання. Е, наступний варіант, більш реалістичний, як на мою думку, це по паливно-повітряній суміші. А саме, вона збагачена, дуже збагачена в цьому циліндрі. І е, також е, піднімається дуже висок, висока температура. Паралельно відбуваються детонації в камері згоряння, саме в цьому циліндрі. І плавиться таким чином свічка. Е, для того, щоб почати якось в цьому напрямку працювати, що було зроблено? По газовому обладнанню. У багажнику повністю закритий вентиль, е, також знята фішка від самого клапану, е, повністю стравлена система магістралі по двом шлангам. Тобто на даному етапі ніякого газу не підходить до впускного клапану, до впускного колектору, вибачаюсь. Але що ми бачимо? Вже з відключеним газовим обладнанням у нас все одно фіксує пропуски запалення в п'ятому циліндрі. Що я думаю зробити? Зняти, звичайно, це буде немаленький об'єм роботи. Зняти впускний колектор, зняти рампу цього ряду циліндрів, тобто перший, третій, п'ятий, і замінити місцями форсунку паливну, там п'ятий на третій або на перший, ну, неважливо. І подивитись, наскільки це буде продуктивний результат, щоб, не знаю, щоб даремно не вести, не надіятись на те, що справа у форсунках. Тобто якийсь більш конкретний вердикт поставити, ну, діагноз по цьому випадку. Так що, думаю, зараз дзвонити клієнту і запропонувати цей варіант.
Друзі, ну що ж, я вже вдома, не в гаражі. Трошки захотілося внести пояснень по форсункам, так як е, я не зміг засняти відеоматеріал е, по результатам саме заміни форсунок. Е, і як ви здогадались, так, ні, на жаль, ніякого результату не дало ця заміна, і ми пішли все ж таки далі. А далі в нас йшло, е, здається, механіка. Так що дивимось далі.
І так, перевіряємо компресію в п'ятому циліндрі. Запуск. Наступний циліндр третій, поруч з п'ятим. Запуск. Перевіряємо компресію в першому циліндрі. Поїхали. Так, вже пройшов тест на другому циліндрі. дванадцять бар. При такому ж часі і стільки ж обертів. Бачимо дванадцять бар. Поїхали далі. Так, це у нас а, перший, другий, третій, четвертий циліндр. Поїхали. І останній шостий циліндр. Поїхали.
Ну що, шановні, вирішив все-таки перевірити циліндр на герметичність. Настраємо пневмотестер, додаємо йому тиск, виставляємо в діапазоні Setup на нульову позицію. Циліндр у нас вже налаштований, тобто у нас поршень знаходиться в верхній мертвій точці у, у режимі, у такті стиснення. Тому нам залишилось під'єднати. І дивимось втрати. Втрати допустимі менше ніж двадцять відсотків. Тому цей варіант у нас відпадає.
Ну що ж, друзі, не так багато вже і варіантів залишилось, адже ми не здаємось. І вирішив я піти і трошки іншим шляхом, а саме обійти керування газовим обладнанням форсунками. І знайшов необхідну нам косу проводки, де були сховані провода керуванням форсунками паливними. Тобто вони були розрізані, так як це іде таке підключення газовим обладнанням. Я відновив до штатного сполучення цих проводок і перевірив. На жаль, ніякого результату не дало.
Так, ну що ж, шановні, вже наступив наступний день, це вже, мабуть, третій або четвертий день, коли я цим авто займаюсь. Воно трошки вже мені піднабридло. Скажу точніше так, піднабридло, що я не можу знайти в ньому проблему. Адже, в принципі, компресія у нас в нормі, на герметичність циліндрів у нас в нормі, перевірка сигналу по форсункам вказує, що у нас все в нормі. Навіть виключили цей варіант з ГБО. Ніякого результату це не дало, на жаль. По катушкам, по, запал... по системі запалення все в нормі, все перевірялось, все замінялось, взаємозамінялось. Так що по підсосам питань нема, все, підсосів немає. По е, параметрам, по системі ві ві ел. Це система, е, якщо хтось не знає, в даної автівки Infiniti і Nissan Infiniti, це система змін фаз газорозподілу. І вона трохи складна, там є свої кулачки з ексцентриками. Тобто, скажу так, до чого ми прийшли? До того, що залишився останній варіант, тому як немає мотортестера, на жаль. Мотортестер, я думаю, вказав би на конкретну якусь несправність, куди дивитись. Але в нас мотортестера поки що немає. І я бачу тільки один варіант, щоб не гнати авто десь у велике місто і перевіряти варіант з клапанами. Зараз ми розбираємо впускний колектор, все заново розбираємо, знімаємо клапанні кришки і перевіряємо зазори. По зазорам я трохи пізніше скажу, що здесь, які тут номінали і допуски. Тому поїхали. І завжди хотів це зробити на щелчок, щоб були вже зняті кришки клапанів. Ось і настав той час, коли кришка клапана вже скинута. Насамперед скажу, я вже переміряв усі зазори. І настав той момент, коли все логічно стало зрозуміло. І так, дивимось на дошку. Я зробив деякі записи. Дивіться, по мануальним даним, по впускній системі повинні бути зазори від двадцяти шести сотих до тридцяти чотирьох, по випуску двадцять дев'ять тридцять сім. Газовщику зателефонував на всякий, скажімо так, пожарний. Він каже, що потрібно там десь три-п'ять соток накидувати зверху. Але це побажання газовщиків, які встановлюють газове обладнання. І так, що у нас по факту? Я записав окремо випуск і окремо впуск. Це розположення у нас клапанів від водія, дальній, ближній. Так, так само і впускні клапани.
Такий вигляд мають у нас е, саме клапанна система. Дивіться, по впуску у нас е, розположена система ві ві ел. Е, про цю систему дуже багато є інформації в інтернеті. М, Так, якщо в двох словах, то є свої ексцентрики, які, обертаючись, передають розподільчий момент на кулачки, які же в свою чергу толкають стаканчики. Е, Стаканчики е, у нас, в принципі, ремонтопригодні. Там е, допуск іде шаг, е, точніше шаг по стаканчикам дві сотих, тобто це можна ще гратись. Там їх дуже велика кількість варіацій. Е, По випускній системі все набагато простіше. Тобто ніяких е, систем ві ві ел, е, змін фази газорозподілу. Тому, е, перевіривши усі зазори, дивимось ще раз на дошку. По першому циліндру у нас є зауваження, тобто, в принципі, ми не в допуску. І я вам скажу, тільки по впускній системі, по першому циліндру ми впадаємо в допуск. Допуск у нас двадцять шість тридцять чотири, по факту двадцять дев'ять двадцять вісім сотих. Е, нас більше е, цікавив п'ятий циліндр. І що я вам можу сказати? Я вам зараз продемонструю, е, як це щупом просто не лізе цих п'ять сотих. Тобто по впу-, по випуску, вибачаюсь, е, менше ніж п'ять сотих. Тобто щуп на п'ять сотих він не залазить під кулачок. Е, і по впуску точно така ж система. Е, м, п'ять сотих засовую, він не пролазить. Зараз я вам це продемонструю. Де наш щупик? Є. Дивимось, щуп п'ять сотих. Ніяких тут більше сусідів немає по щупу. Тому зараз світло. Трошки зближу. Ось так. Бачимо ось ці два кулачки. Зараз е- покажу вам трохи ближче. Ось так. І світло добавлю. Бачимо, що ці кулачки, вони, в принципі, що по випуску, що, що по впуску, вони у вільному стані, вони не прижаті. Перевіряємо зазор.
Все, п'ять сотих він не залазить взагалі. Така картина на всіх чотирьох клапанах. <clears throat> Так що, не знаю, чи є смисл а, розбирати ліву голову, е, тому що машинка вже поїде на регулювання, так як я цим не займаюсь. Є професійні, кваліф-, більш кваліфіковані люди для цієї процедури, тому що тут е, мало того, що знімається розподільчий вал, тут своя є постіль для саме окремо для ві ві ел, тобто впускний е, розподільчий вал знімається зі своєю е, постіллю. Е, випускний залишається на місці. Знімається передня кришка повністю, і після вже підго-, підгонки цих стаканчиків, е, виставлення нормальних зазорів, е, також налаштовується система ві ві ел. Е, в інтернеті, в принципі, відеоролик навіть є. Е, людина поділилася своїм досвідом, як це робиться. Дуже цікавий, е, контент, як для мене. Е, там він вказує, е, як це правильно зробити, який вольтаж на датчиках ві ві ел виставляється, як, куди під'єднуватись потрібно. Так що я власнику повідомляю, що, е, необхідно терміново, е, термінове регулювання клапанів, тому що без зазорів, е, звісно, циліндр працювати адекватно не буде. Так що, якось так. Е, над-, сподіваюсь дуже, що контент буде кори-, комусь корисний і вдалих всім ремонтів.